Медведчук, ОПЗЖ, що отримати можна з них, з російських активів?
Отримати можна насправді багато, і питання дійсно в правильному використанні підсанкційних активів, їхньому продажу чи отриманні прибутку від санкційних російських підприємств. Тому цифр немає на сьогодні, скільки отримала Україна, і ми як платники податків з підсанкційних об'єктів, підприємств, активів, продажу і так далі. Я думаю, що на сьогодні це може бути десятки мільйонів доларів, це набагато на сьогодні. Але якщо взятися це як окремий проект, програму реалізації російських активів, там ми знаємо, багато є банків, великих підприємств, ГОКи є, інші сировинні, крупні, великі дуже підприємства, які там входять топ-100, топ-150 українських найбільших промислових підприємств, то це може дійти до декількох, там, може 5-10 мільярдів гривень можна отримати впродовж року, якщо активно цим питанням займатися, що теж непогано витратити їх чи на ЗСУ, чи знов-таки на відновлення наших гарячих точок.